У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. Вітаю вас! Кожен із нас має тисячі запитань і, на жаль, не завжди знаходить на них відповіді. Це програма «Час відповідей». Сьогодні з нами у студії єпископ, доктор теології Пилип Савочка, і ми спробуємо разом розібратися у деяких питаннях, що хвилюють нас. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Хотілося б сьогодні торкнутися теми, яка хвилює людей, коли питання заходить про віру в Бога. Проясніть, будь ласка, ось таке питання. Багато людей думають, і ця думка не є безпідставною, що віра в Бога – це достатньо нудне, нецікаве заняття. Те не можна, те не можна, те не можна. А хочеться жити, жити нормально, жити весело, жити цікаво. Що взагалі ви можете сказати з цього приводу?
В Біблії немає жодного обмеження. Ні одного.
Чекайте, то звідки вони тоді взяли, взялися в церкві?
Ні одної заборони, ні одного обмеження, ні одної заборони в Біблії немає. Біблія попереджує, не роби цього, тому що, якщо ти це зробиш, буде така-то проблема. Але Біблія не забороняє людині випивати яд. Біблія попереджує, що якщо ти не будеш пити яду, то будуть такі речі. Якщо ти будеш його пити, будуть такі речі. І Бог сказав через пророка, ось, людино, я даю тобі два варіанти – добро і зло, дорогу життя і дорогу смерті. Сам прийми рішення, що вибрати і якою дорогою йти.
Ну, але е, от я приймаю рішення, я хочу все ж таки йти за Богом, вірити. Мені що, ради цього мені доводиться відмовитися від багатьох задоволень. Сьогодні це значить не випий, не спілкуйся там з певними людьми, ну і так далі. Заради чого?
Так, недавно ми мали бесіду з одною людиною, і він говорить, що ось у вас не дозволено пити горілку. Ну чому? Бо в Біблії написано, що п'яниці Царства Божого не наслідують. І написано, де блуд, де крики, де сварки, де спори, там, де вино і сікера або горілка. І я цій людині, він говорить, він говорить, можна я буду ходити в вашу церкву і пити горілку? Я подумав, подумав і сказав, добре, можна, ми тобі зробимо виключення. Ти будеш ходити в церкву і пити горілку. Но, але при одній умові, ти приводиш мені одну людину, яку горілка зробила щасливою, крім директора е, горілчого заводу тільки, крім директора горілчого заводу, хазяїна. Одну людину, яка п'є горілку і зробила щасливою. Він подумав, подумав, да, говорить, немає ні одної. Е, кого зробили щасливим наркотики?
Яку сім'ю ощасливив блуд? Найдіть мені хоч одну щасливу проститутку, яка скаже, мене блуд ощасливив. Давайте скажемо, кого ощасливило вбивство? Кого ощасливило кража? Тобто все це нікому не зробило щастя. Нікому. Тому Бог попереджує. І тому є в Біблії червоне світло, зелене світло, жовте. Тобто Бог попереджує в Біблії, як, скажімо так, жити на цій землі. Тобто це якби дорожні знаки життя. Оце заповіді і Слово Боже.
Хочу нагадати, що прямо під час програми ви можете зателефонувати до нас на гарячу безкоштовну лінію і залишити свою молитовну потребу або задати своє запитання. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки. Звідки тоді це задоволення береться? Горілки немає, випивки немає, куріння немає, компаній шумних немає. Звідки тоді задоволення?
Ну, от я скажу весілля, які відбуваються в нас, на весіллях немає горілки. Мабуть, я скажу, це ну, шок для багатьох людей буде. На весіллі немає горілки. Недавно було весілля мого сина, і там не було жодного грама горілки. Я скажу вам, що це весілля пройшло, ну, на дуже високому, такому гарному рівні і дуже весело, дуже радісно. Молодь, яка вірить у Бога, вона точно так само грає в спортивні ігри. Наприклад, чи ви знаєте, що один із кращих футболістів планети, Кака, він є християнином? Чи ви знаєте, що у одному з кращих українських клубів «Шахтар» є справжні християни, євангельські християни, які служать Богу? Вони що, не отримують задоволення чи радості? Це світові зірки. Чи ви знаєте, що найкращі групи світу, які входять, входять в топ-десятку найкращих е, груп і співаків-виконавців, десятку в Америці, е, троє християни. Голлівудські зірки є християни, е, спортсмени, е, артисти, політики. Тому Бог не обмежує нас, наприклад, що якщо ти пішов в церкву, не можна займатися політикою, не можна займатися музикою, не можна займатися, скажімо так, спортом, наоборот. Якщо ти будеш з Богом, то ти зможеш краще займатися музикою, краще займатися бізнесом, краще займатися політикою, краще займатися спортом і будь-чим іншим. Всі найкращі світові компанії відкрили християни. Скажіть мені, що придумали алкоголіки? От, от що придумали алкоголіки?
Ну, апарат.
А, ну самогон, вибачаю, самогонний апарат. Нічого путнього. Там, де є алкоголізм, ніхто нічого не придумає. Може придумати твереза людина тільки. Твереза людина, нормальна людина. Що придумали, скажіть, який винахід останнім часом запатентували наркомани? От скажіть мені.
Який? Я не бачу себе обмеженим. Мені здається, обмежує людей це горілка, наркотики, блуд, нечистота. Оце обмежує людей. І тому життя з Богом – це життя неперевершено краще, ніж життя без Бога.
Але взагалі от образ церкви в уяві людей, особливо молодої людини, це е, якась напівтемрява, е, люди одягнуті в щось е, темне, чорне, е, люди, які б'ють поклони. Ми живемо в двадцять першому столітті, ми молоді люди, ми хочемо, ми не проти Бога, в принципі, але якось ось такий образ церкви не надто приваблює.
Давайте скажемо знову, що є така, ну, такий шаблон розуміння, що є тільки одна церква, ось така, де б'ють поклони. Церков настільки багато, що ви собі не можете уявити. Тобто різнобарв'я церков сягає декілька тисяч. Декілька тисяч, скажімо так, різних відправлень або служінь. Якщо взяти світ, навіть в Україні, як ви думаєте, скільки конфесій в Україні?
Навіть боюся уявляти.
Так хочу вам сказати, що навіть на території Радянського Союзу тридцять дві тільки православних конфесії. Тобто не малесенькі, є більші, є менші, є різні. І саме цікаво, що, давайте скажемо так, ось переді мною стакан води. Як ви скажете, що тут є? Тут вода проста, мінеральна, солодка, солона. Як е, узнати е, про цю воду?
Ну, тільки спробувати.
А чому? Можна запитати думку людей, спробувати. Як знати, яблуко солодке чи кисле? Попробувати. І тому в Україні досить багато церков. Чому є багато є церкви, є церкви, де стоять на колінах, є церкви, де стоять, і навіть сісти нема де. Є церкви, де сидять, є церкви, де хлопають або плещуть долоні, є церкви, де хрестяться, є церкви, де не хрестяться. Є різні церкви. Чому? Тобто Бог допустив так, щоб для кожного, ну, скажімо так, спектру, для кожного прошарку населення були, ну, була своя дорога. І є церкви, де є музика, є церкви, де є орган, є церкви, де зовсім немає музики, є акапельне відправлення літургії. Тому церков в Україні настільки багато, взагалі в Україні більше тридцяти п'яти тисяч релігійних громад. Різних. Більше тридцяти п'яти тисяч.
Ну, з водою зрозуміло, воду можна спробувати. Так що треба перепробувати всі церкви, <laughs> щоб визначити все ж таки, де, де, де людині підходить.
Но є основні, наприклад, людина живе, наприклад, ну, в Вінниці, скажімо так, так? У Вінниці. У Вінниці є православна церква, є католицька церква, є греко-католицька церква, є баптисти, є п'ятдесятники, є харизмати, є інші церкви. Це буде десяток церков у Вінниці, скажімо.
Є реєстровані, там, не реєстровані. Між іншим, в Вінниці є церква Святої Богородиці, яка не належить ні одної православної конфесії. Тобто багато є різних церков. За три місяці людина відвідає всі церкви. І що їй ляже на душу? Я завжди проповідую і кажу так. Коли людина кається, приходить до Бога, я кажу їй, ви прийшли до Бога, але ви не зобов'язані відвідувати нашу церкву. Будь ласка, пройдіться біля вашого, недалеко біля вас, де ви живете, ті церкви, і де вам буде добре, та церква правильна. Правильна церква та, де ви відчуваєте себе комфортно.
А ось ці всі зовнішні обряди, є музичні інструменти в церкві, немає, це орган чи це барабани, це плескання в долоні, чи просто це літургія, де люди дуже, ну, скажімо так, спокійно себе поводять. Для Бога взагалі це має яке значення, чи це просто зовнішня форма, яку вибрали люди?
Ось скажімо так, я вивчав Старий Новий Заповіт, я прочитав Біблію і Євангелію різних перекладів, різних мов, багато, багато десятків раз. Взагалі, як проводити служіння церкві, немає написано в Біблії. У Біблії нема описано обряду проведення богослужіння. Є багато речей в Біблії написано, але іменно обряду богослужіння немає написано. Питання, чому? Чому Бог не написав, як проводити богослужіння? Як проводити, богослу... як проводити богослужіння в храмі для, є... для староєврейського народу, є написано. Чітко і ясно. Але як проводити служіння в церкві, нема. Тому що за часів змінюється культура, народи. Десь на якомусь острові є всього двоє людей, і вони хочуть служити Богу. Десь є величезне місто, десь є бідні, десь є багаті. Тому як відправляти службу, Біблія не описала. Це вже рішення самої церкви. Це вже рішення самої конфесії, як їм проводити обряд служіння. Тому це не є правильним чи неправильним. Це вже, наприклад, в Африці одягаються так. Це правильно чи ні? В Японії одягаються по-другому, в Європі так одягаються. Це правильно чи неправильно? Це вже суспільство рішає. Так само церква, конфесія рішає, як проводити служіння. Багато людей думають, що Бог, Біблія чи церква приносять обмеження в життя людини. Але я хочу вам сказати, що ніколи Біблія не обмежувала людину. Біблія тільки попереджує. Біблія тільки просить не робити того, що зашкодить тобі, твоїй душі, твоєму тілу, твоїй сім'ї, твоєму життю і саме головне – твоїй вічності.
Бог нікому нічого не забороняє. Бог попереджує, де добро, а де зло, де життя, а де смерть. І тільки ти приймеш рішення сам, що тобі вибрати – життя чи смерть, правду чи беззаконня, гріх чи святість. Ти приймаєш рішення сам. Я хочу звершити молитву зараз за тих, хто дивиться мене. Можливо, у тебе проблеми в сім'ї, чи проблеми з здоров'ям, чи проблеми е, внутрішні е, душевного і духовного тиску. Якщо ти прямо зараз відкриєш своє серце перед Богом, Бог почує твою молитву. І ти побачиш, наскільки е, прекрасно жити з Богом. Небесний Отець, я молюся зараз за кожного, хто шукає Тебе, за кожного, хто зараз кличе Тебе, за кожного, хто хоче пізнати Тебе. Можливо, ця людина хворіє, чи вона має проблему внутрішню, чи сімейну, чи проблему з фінансами. Я молюся прямо зараз, щоб ти торкнувся цю людину і вони могли пізнати Тебе. Проявися сам до них як батько, як творець, як Господь, щоби кожен узнав, що є Господь, який управляє всім життям. Я молився в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Бог хай благословить вас. Ваше життя залежить від вашого рішення, від вашого вибору.
Це була програма «Час відповідей». Дякуємо, що ви були з нами. Дивіться нас наступного тижня у цей самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання може перетворитися на знак оклику. На все добре, хай вам щастить!